Всім добрий вечір. Починає визрівати малинка Імара. Ягідок начіплялось багатенько. Ось подивіться, яка загруженість куща. І тому, щоб малинка це все витримала, ми її поливаємо. А так як у нас немає водопровода, ми набираємо із колодязя в бочку. За цілий день водичка гріється, і тоді леєчкою синочок мені носить, і ми льємо. Льємо під кожен кущик. Ну, звісно, що не кожен день. Один день полуничку поливаємо, щоб не висохла латочка кущі. На другий день перчик. І так по черзі. Квіточки. Сьогодні черга малини. Поливаю, звісно, що не просто водою. Сьогодні я додала калійні добрива. Калійні добрива допомагають добре ягідкам тримати їх смак, і щоб вони не портились, не гнили. Калійні добрива гарні і для томатів, і для огірків, в общем, для всіх культур. Дивіться, скільки ягідок буде. Потрошку закриваю варення. А варення роблю по-новому. Яблука змішую з малиною. Тоді блендером їх перетовчую, перетираємо на друшлячок, на ситечко. І вже такий джем дуже-дуже смачний робимо із малини і з яблук. Такий незвичайний. Це я в інтернеті таке побачила, люди роблять. І мені схотілося, нам сподобалось. Раніше я ягоди і <clears throat> фрукти закривала, ну, окремо. Яблуко, яблуко, малина, малина, полуничка, полуничка. А в цьому році у нас такий мікс. Ну, ось така ягідка. Всім гарного вечора!